Po Prywinu skandale ta polityczni perpony. Ukraina zberiehaje tempy szlachu do Europejskiego Sojuzu. Czemu w 2028 mo, 8. rik może stać się przełomnym i jak Uriat reaguje na wykliki, z okryma powiązani z korupcją. W ekskluzywnym interwiu Slava TV pojasnił wicepremier ministr z pytań Europejskiej ta integracji Ukrainy Taraskaczka. Пане віце-прем'єр-міністре, ви кажете, що Україна стане членом ЄС в 28-му році? На чому ґрунтуються такі оптимістичні ваші прогнози? Наскільки реалістична ціль, якщо до 28-го року не закінчиться війна, чи може Україна стати членом ЄС під час війни? Це оцінка не моя, це оцінка Європейської комісії. 2028 рік зазначений як рік завершення переговорів. Зазвичай після цього триває кілька років ратифікація угоди, і тому Кая Калас, високий представник Європейського Союзу з питань зовнішньої політики, говорить про 2030 рік як горизонт для вступу. Завершити переговори в 2-3 роки, 6-й, 7-й, 8-й рік, цілком реалістично. Польща свого часу в період 98-2020 Другий рік провела весь комплекс переговорів. Ми якраз десь всередині цього процесу, тому абсолютно реалістичний горизонт все залежить від роботи українських інституцій. Війна в даному випадку не є приводом зупиняти реформи. Тому очевидно, що наша робота буде на те, що що би не сталося на фронті, ми завершимо переговори і у це буде успішний процес. Та, в 2028 рік як орієнтир. Це оцінки європейської комісії. Під час польського головання у першому півріччі цього року були плани відкрити мінімум один, а то й два кластери, але не вдалося. Вдалося натомість провести скринінг і визначити переговорні позиції України по трьох кластерах: перший, другий, шостий. Зараз в оцінці Європейської комісії три три кластери готові для відкриття. Та, та кластер номер 3 який є четвертим в черзі, та вже такий карамболь, готовий, також переданий в раду ЄС. Держави-члени зараз його коментують. До кінця листопада в раду ЄС на коментарі держав в Європейського союзу буде поданий кластери номер 4, номер 5, тобто відповідно і 6 по по черзі. І тому на кінець цього року всі шість кластерів будуть готові для відкриття е, в проблема, яка завадила в першому півріччі, Це позиція Угорщини. Ми працюємо і з угорським урядом для того, щоб знайти спільну позицію. Із знаходженням механізму, який би не сповільнив ведення переговорів, ви бачите, що там певна неможливість відкрити переговори за кластерами в першому півріччі, нас не зупинила. Ми з той ж самою з тим самим темпом рухаємось далі по інших кластерах. І очевидно, наше завдання, що що би не сталося політично, наша робота буде тривати. Ми вже знайшли цей механізм спільно з європейською комісією, данським головуванням і левовою більшістю держав-членів європейського союзу. Thank you. Як корупційний скандал і оприлюднені плівки набу можуть позначитися на підтримці України іноземними партнерами? Як щодо відбудови, так і щодо євроінтеграційних прагнень України? Все залежить від реакції на такі речі. На жаль, корупційні скандали можуть ставатися. Головне, як ви на них реагуєте? Ви бачите, що набу і САП продовжують розслідування дуже активно процесуальні дії вчиняються, але найголовніше є політична реакція. Акція політична реакція уряду України, ми перезавантажили корпоративне управління в енергатомі. Двоє міністрів подали у відставку. Звільнені ті посадові особи енергатому, які були згадані на цих плівках. Тобто, наша реакція, що ми не будемо толерувати людей, які власне. Попали в в тінь скандалу або в епіцентр скандалу, тому що для нас репутація важлива. Будь-яка криза дає шанси зробити нас сильнішими, і ми це зробимо для того, щоб ми були сильнішими. Те, що ми говорили з нашого боку, говорить Європейська комісія, нам необхідно забезпечити роботу інституцій. Сам цей скандал це. Робота інституції це не є журналістське розслідування чи якісь випадково відкрита історія. Це системна робота на бусап, і це саме те, що нам було потрібно в антикорупційних реформах. Це працює, і ви бачите, що уряд, влада, президент підтримує цю роботу на очищення влади. Тому з цієї перспективи це болісний урок, але ми з нього виносимо правильні уроки. І тому це нам допоможе просуватися на шляху до європейського союзу.